Асфальт, що за так званою технологією йде під землю, плитка, що не тримається і місяця, сніг, який не можуть вчасно прибрати. Останнім часом навколо дій міськради і підрядників, що виконують роботи по її замовленню, не згасають скандали через безвідповідальність чи то пак безгосподарність. Черговим приводом стали роботи у підвалі багатоквартирного будинку за адресою Волошина, 14. За словами одного з мешканців, ремонтна бригада заглиблює і розширює приміщення без дозволу і порушуючи всі правила, що вже призводить до проблем з каналізацією і може призвести до руйнації будівлі, адже фундамент вже майже висить у повітрі.
Це Як?
Підтановка буде.
Усилюватися буде фундамент. Оці траншеї копляться, то каркаси і всилюється цей фундамент. Мене тут не коплено, не йде мене ниже. Щоб усилити фундамент треба.
6 днів підряд вони вивозять по КАМАЗу глини. Йде поглиблення, починають підніматися ґрунтові води. У нас за той тиждень два рази забивало каналізацію. Такого раз у рік буває. Зараз кожний, ну, два рази в тиждень це для нас дуже погано. Писали, що там договір оренди є, ми їм дозволили косметичний ремонт. Кажу, копати землю, вивозити – це не косметичний ремонт. Приїдьте, розберіться. Ноль.
На звернення мешканців у міськраді відповідають, не змогли провести позапланову перевірку, тому що під час рейду підвальні приміщення були зачинені, а сам орендар на місці був відсутній. Пан Михайло викликав поліцію, правоохоронцям вдалося зафіксувати факт робіт і наразі його заява знаходиться у слідчих. Саме ж підвальне приміщення площею 58 квадратних метрів департамент міського господарства згідно договору віддав в оренду товариству РТЛ до 3 липня 2021 року за 879 гривень 50 копійок в місяць з правом викупу за 175 тисяч 901 гривню, тобто менше 7 тисяч доларів. З чим пов'язана така щедрість, наразі не зрозуміло.
Забрали в нас доступ навіть до цього, поклали свої замки. Каже, ми тут будемо нічний заклад робити, який не скажемо, каже, поживете, побачите. То в кожному будинку в центрі міста, я думав, якийсь підприємець вже собі прихвачує всі підвали, всі горища. В один день люди проснуться і не побачать. Це спільне майно.
Співробітники ДАБК декілька разів намагалися здійснити інспекцію об'єкту, але кожен раз натикалися на зачинені двері або ж відсутність орендаря. Виявлені ними порушення і можливі наслідки халтурних робіт просто жахають. Кажуть, що будуть наполягати на розірванні договору.
То, що ми побачили, це дійсно є жах, це є виникнення аварійної ситуації. Вони заглибились нижче рівня фундаменту на 60 сантиметрів, що просто категорично недопустимо. І це просто щастя, що ця будівля ще стоїть. Сьогодні там завезена арматура, вони викопують, знов трошки поглиблюють в окремих місцях ґрунт для того, щоб можна було влаштувати каркаси.
Але треба було спочатку пов'язати ці каркаси, а потім вже виривати ґрунт під <clears throat> ту конструкцію, яка там може бути. От, тобто це іде навіть порушення технології усунення аварійної ситуації. Орендарем ми так і не зустрілися, бо вони від нас тікають. І сьогодні ми, напевне, будемо писати в департамент міського господарства щодо розірвання договіру оренди.
За словами юристів, орендар у разі недотримання норм законодавства у сфері архітектуробудування буде нести відповідальність та може бути оштрафований на суму, що вимірюється десятками тисяч гривень.
На орендаря буде покладатися обов'язок дотримання не лише умов цього договору, але й умов чинного законодавства у сфері архітектури та містобудування. Це законодавство покладає на нього ряд обов'язків. Він має там повідомляти ДАБІ про початок будівельних робіт, має отримувати містобудівні умови та обмеження, має отримати банально дозвіл на проведення таких робіт. Якщо цього всього не було, ну, ми вже говорили, до нього застосовуються вимоги чинного законодавства щодо накладення на нього відповідальності за такі правопорушення.
Чому виникла подібна ситуація? Питання до правоохоронних органів. Так, аби одного ранку не виявити у себе під боком черговий нічний клуб, апаратку або ще гірше наливайку, юристи радять мешканцям багатоквартирних будинків, особливо у центральній частині міста, негайно створювати ОСББ і приватизувати підвальні та горищні приміщення.